Хто це прокидається? Хто? Сонечко усміхається, хто? У долоньки плескає, час проводить весело. Хто?
Так, це я і пісенька моя.
Добрий ранок, Олю. Ось візьміть. Це ми з ТОТО назбирали для всіх.
Привіт! О, як мило! Дякую.
А я вмію отак. Один, два, три, чотири.
Чудово, ТОТО! Ти навчився рахувати.
Навчився? Що таке навчився?
Навчився означає, що дізнався те, чого не знав раніше.
А, так, я навчився.
Чого навчився?
Рахувати.
О, а я також хочу.
І я, і я, я теж.
Зараз ми проведемо урок.
А що таке урок?
Урок – це спеціальний час для навчання. Уроки бувають про що завгодно.
Ого!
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 Навчатися дуже цікаво.
А, а, а навіщо?
А, ну, щоб пізнавати світ навколо.
А.
Тоді починаємо урок. Ця ягідка називається суниця.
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 Суниці ростуть.
У лісі.
У лісі. У лісі.
Угу. Вони корисні для шлунку. З них готують компот, кисіль, джем, мармелад.
Вони смачно пахнуть. А можна з'їсти?
А як же? Тільки спочатку порахуємо.
Я хочу. Один, два, три, чотири. Е, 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 м.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Десять.
Один, два,
Три, чотири.
ем, п'ять, шість,
Сім, вісім, дев'ять, десять.
Хочу я розумним бути і усі знання здобути, щоб могло це статися, маю я навчатися. Раз, два, ось початок, три, чотири, так завзято, п'ять, шість, усміхнись, сім, вісім, обіймись, дев'ять, десять, за порядком все повторимо спочатку. Раз, два, ось початок, три, чотири, так завзято, п'ять, шість, усміхнись, сім, вісім, обіймись, дев'ять, десять, за порядком все повторимо спочатку. Раз, два, ось початок, три, чотири, так завзято, п'ять, шість, усміхнись, сім, вісім, обіймись, дев'ять, десять, за порядком все повторимо спочатку.
Ми навчаємося увесь час. І вдома, і на прогулянці, і в садочку. Широко розплющуйте оченята і помічайте усе навколо.
Навчатися весело!
Ага, і смачненько.